Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку і гарного дня. Ви мене бачите чи ні? Я ось така. <laughs> Їду на базар. Сьогодні ж 1 вересня, з чим я вас і вітаю. Але сьогодні Валічка на роботі. Так сталося, не могла змінитися. А квітів у нас багато. У Валі багато, у мене ж немає, у Валі. То я їду продавати, а що робити? Треба ж поторгувати, якраз такий сезон. 1 вересня, квітів багато. А квіти ж у Валі гарні, правда? Ну, бачите, як ми гарно працюємо? Все у нас виходить. Такі ми українці, да. Тепер треба подивитися квіти. Так, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, покажу, покажу. Так, бачили, які гарні букети? Ви це бачили чи ні? Зараз я все поставлю, поїду, все як треба. Ага. Чому ж не заробити копієчку, якщо є можливість? Валя вчора продала, я не знаю, мабуть, штук 200. Штук 200 поштучно. Та який штук 200? Більше поштучно. 15 букетів. Тільки з айстр. А ще ж альстромерія, а ще ж гладіолуси. Ну, бачили, оце вам і квіточки. Є можливість заробити. Є можливість заробити. І це дуже і дуже добре. Так, мої дорогенькі, їду. Що тут у мене? Ой, роботи повно. Роботи повно, вчора поливала. А бачите, як відходить горець. Я його зрізала. Я його зрізала і нарощується. Так я його розділяю. Те зачеренкувала, а оце знову молоде росте. Бачите, який гарненький, який колір. Але треба садити на сонці. Тому що чим більший по віку горець, він тоді трішки зеленіє. Зрізали, воно нарощується в корінні, а оце, що зрізали, зачеренкували і відростає знову. Травичка, це така низькоросла. Ой, боже, ну, треба і вже йти. Дивіться, який цей гарний. Зараз я вам щось покажу, звичайно, який гарний цей геліопсис. Проста квітка, дуже, але мені дуже подобається. Але, мої дорогенькі, що я... Боже, це чудо природи родовик, але ж щось таки починає випускати цвісти. Він уже 1,5 метри. Не знаю, це я дочекаюся, поки заквітне, тому що мені це, звичайно, така рослина не потрібна. Відцвіли флокси, а ми про геліопсис, тому що довго знімати не буду, бо мені треба йти вже. І що? Садимо геліопсис на сонці. Зараз я вирву одну квіточку, але із-за того, що Таке листя в нього на сонці темненьке, бачите? Але я так багато його знімала верхушки, ну не багато, але знімала, тому що там знайомі просили, та й дівчаткам хочу ж щось таке наростити. Моя гортензія красуня взагалі, правда? Отут у мене дуже гарно. Що я буду робити і далі? Бачите, як гарно прикриває забор. Дивіться. Мама дорогая, як це гарно. Правда? Там красуня, гортензія висока. Вчора жіночка мене запитувалася, які у вас, чого вони у вас такі високі? Кажу, треба їх так обрізати, щоб вони наростали вверх. Ну, а потім вже, але ж дуже гарне великі волоті, просто дуже. І так хочу продовжувати до кінця мого тину. Отак у мене буде. Я вам скажу, мені це дуже подобається. Але ми про геліопсис, так? Це теж, це поки що в мене тут все просто чекає свого часу. Навесні це все буде тут перероблятися, звичайно. Але бачите, який гарний, ой, який гарний колеус. Бачите, який? Оцей такий мені не подобався зовсім. Таке щось було. Так? Було дуже багато зеленого. Я його тут посадила, і ви дивіться. Воно пішло рости, і воно таке стало гарнюще. Так, зараз вам покажу моє. Ця гортензія і буде тут рости. Потім я вам розповім, бо я ще прикупила іще одну таку. Так, мої дорогенькі. Вчора поливала, якби ви бачили, як я поливала. І ось дивіться, знову геліопсис, так? І що я побачила? Це ж тут я його нарощую. Але дивіться, ось так покажу. Ось оця квіточка, яка на сонці, так? А оце, яка в тіні. Тому що тут не тінь, тут півтінь. Тому що тут у нас яблуня, але ми її будемо прибирати звідси. Півтінь. Не так, в нього просто зелене листя, де-не-де трішки, так, знаєте, колір такий темненький. А так, звичайно, якщо не на сонці, то листя буде зеленувате. Ну, хай буде зеленувате, правда? Але ж квітка яка, дивіться, оце ця, що на сонці, а це що у півтінь. Дивіться, кожна квітка, в неї дуже багато ось цього яскравості такої. В неї тільки кінчики, получаються жовті. Тому, мої дорогенькі, що я подивилась, його можна садити і в тінь, і на півтінь, ну і хай будуть зелені листочки. Але ж гарні квіти, правда? Квіти краще, чим на сонці. Тому що ось на сонці, бачите, яка вона, а ось півтінь. Різниця дуже велика. Тому Треба садити і на півтінь. Вони будуть іще у вас краще. Це ось, бачите, такого невисокого росту, сантиметрів 60. Тому що я зрізала верхушки. Коли зрізати верхушки і, ну, верхню частину квіточки, так, кущика, який виріс десь, ну, сантиметрів на 30, тоді треба взяти оці верхню частину, зрізати і посадити. І ось бачите, що виходить. І виходить така краса. Але він знову починає рости, він відростає знову. Буде просто пізніше квітнути. Але нічого, до морозів квітне. І ось це мені подобається набагато краще. Набагато. Бачите, скільки в нього цього. Ось на сонці, бачите, на сонці. Тому, мої дорогенькі, буду черенкувати, будуть і у вас. Тому що, ну, зараз, звичайно, вже ні. Треба, щоб оцей кущик перезимував. У мене ще є кущики. Але треба, щоб перезимував. І навесні буду вам дарувати до 8 березня. До 8 березня, ні, мабуть, до 8 березня не вийдуть. Але я ж вам кажу, безпроблемний. Ну, звичайно, треба поливати ж іноді, звичайно. Що тут говорити, якщо іноді треба поливати. Але квіточка проста, для кольору супер. Навіть посадити між трояндами, якщо хтось має, бо я ж не маю. Бо я хочу тільки тут гортензії, флокси, мілкоквіткова, яка гарнюща, вже відквітають. І оце посажу для кольору. Але ось бачите, тут вони не така кольорова гама. Гарні, тому що на сонці ж за листя, щоб були оці квіти, і це таке бордове, темнувате листя, воно не бордове, то треба садити на сонці. Але можна садити і півтінь, і тінь. Вони квіти ще краще. Ну, що нам те листя, правда, мої дорогенькі, як ви думаєте? Що нам те листя? Нам квіти треба, та ще й безпроблемні. Але треба, бачите, ось теж кущик у мене, я його зачеренкувала. Тому що, ну, зараз викопати нереально. Навесні. Викопую маленький, викопую, відправляю. Вже знаю, що це, бачите, які квіти, тому що це верхушки. Тому що <clears throat> все, що було насіялося, я видалила, тому що воно просто жовтого кольору. Ось у мене ще кущик є, бачите? Це все комусь попадуться кущики, комусь череночки. Свята, ви чуєте з Києва, Свята, вам таке треба посадити. Бо тут Святочка моя підписниця, у неї крадуть квіти, вона їх вирощує під балконом. Але ж, знаєте, люди ж крадуть. Тому, Свята, я вже знаю, що я вам подарую, щоб не було проблем у вас.
Ой, мої дорогенькі, мої хости, розумієте, моє оце чудо, бачите, але воно відходить. Ви бачите, що воно відходить? Листячко підіймається те зелененьке. Боже, я його поливаю день і вночі. <laughs> Да. Мої хости, ой, розкажу вам про хости, так цікаво у мене йде. Моя Масянечка вже поїла. Масюнечка моя. Ой, Боже, бачите, яка вона доходяжечка. Так погано їсть, так, ми його вже так кормимо. Я такого не їм, як він. Блендерим йому таку кашечку. Ну, він уже помирає. Але ми його доглядаємо, уколи робимо. Але лікар казав, що каже, ви знаєте, що, можливо, він до зими і не доживе. Ну, старий дуже кіт. Бачите, який доходяжечка. Масюня, це вже покушало, це так буде спадки зараз. Оце зараз вже так буде спаточки. Масінька, йди собі в своє ліжечко. Ні, оце сидить, отак спить. Масюнь! Кс-кс-кс-кс-кс. Ой, моя ти радость. Так шкода, так шкода, нічого не можу зробити, тому що дуже старий кіт. І так погано їсть, зубів нема. І взагалі дуже, 2 дні взагалі нічого не їв. Я вже думала, що приставиться, але лікар каже, ні, він ще каже, може і год так жити. Але усипляти не хочемо, так шкода, він такий гарний котик. Масінька, я прийду і з тобою погуляю, тому що мені вже треба бігти на базар, уже час. Уже час, мої дорогенькі, всіх вітаю вас, у кого є дітки, онуки, всіх вас вітаю з 1 вереснем. І хай у вашій домівці буде добро, здоров'ячко, щастя і мир, якого ми обов'язково дочекаємося. Фрамбозіні, мої папороті, мої дорогенькі, все вам буду знімати, все розповім. Ну, фрамбозіні взагалі красуня. Так, мої дорогенькі, я біжу, мені треба працювати, тому що 7 годин ранку мені вже бути треба на базарчику. Тому що сьогодні треба попрацювати. Така пора. А Валюшка хай їде, працює на роботі. Отакі ми українці, бачите. Ну що зробиш, треба допомогти. Кажу, Валя, такий день нам упустити нельзя. Ти що? Правда, Віточка, що в мене є кияночка моя. Ой, Віта, якби ти була тут коло мене, ми б з тобою таке мутили. <laughs> Ой, Господі, а що робить? А що робить? Треба жити. Учора на базарі молодий чоловік купував квіти у Валі, так? Каже, а на картку вам можна? А я кажу, звичайно, можна. Ви що? Навіть на валютну картку. Ми все зараз візьмемо. <laughs> Він каже, ну ви даєте. Йому так це сподобалося. Я кажу, навіть на валютну картку. Ми зараз все, я йому все, Валічка сказала, все перерахував. Каже, ми мені, жіночки, такі, знаєте, каже, такі ви молодці жіночки, які ви молодці. Кажу, що ж ви думаєте, у нас бізнес налажений.
Ой, мої дорогенькі, настрій хреновий, скажу вам. Спина болить на таблетках. Запакувала себе таблетками, але треба йти. Да, Масюнька? Дуже гарний котик, просто дуже. І так нам його шкода, так шкода, тому ми його і доглядаємо. Але він такий доходяжечка. Ну, що ти зробиш? Старість, старість. Старість і для людей, і для котиків вона всім не потрібна. Так, все, мої дорогенькі, біжу, біжу. Ой, Боже, хоч би не впасти. Так що, отака вам проста квітка геліопсис, проста, я не, жіночка там мені писала, ну таке посадили якусь таку дурню. Ну, чого дурня? Дурня, ну і що? А вона простенька, гарно квітне, для кольору супер, і можна і не поливати, якщо немає дощів. Коли гарний кущ наросте, то і без поливу гарно росте. Дурня не дурня, а колір маємо. Все, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка. Ну, що ви зробите? Ну, як оце ж вчора лягала спати і думала, що криша поїде. Такий настрій про це все війну, оце все таке. Але треба жити і треба радіти кожному дню. Тому вам здоров'ячка, добра, мої дорогенькі. Нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм за кожен день і кожну ніч, і кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо їм і низько вклоняємося, тому що наша знайома знову у нас біда, син безвісті. І знову біда. Але ми живемо.